Христос ся рождає, перемовляв слова, бо я вас за те, що я без дозволу переступив аж поріг. Тут я не сам, тут мої браття, що в далекому краї, і не міг їх знайти.
Дитя, що по небу ходило, тепер
Кожу ангел, конем со небес, пастире, пастире, де Вифлеєм, де цвіте скоро, з дарами, з дарами. Не бойтеся, пастире, пастире, радость вам віщаймо, Христос Бог народився, Христос Бог воплотився, і діво нетіно, і пренепорочно, місті Віфлеємі, але алелуя. Христос рождається, славиться, Христос на небесі краситься, Христос на землі возноситеся, пойте Господь, вся земля, і веселіє Господь, людіє, яко Бог славиться, Бог ся рождає, ко не може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, ангел в очі вказує, вказує, най та Ірод сумує, сумує, слава, слава, слава всім Богу.
Божий син.
Боже синець народився, народився, вище коня понизився, понизився, і діво нетлінно, і пренепорочно воплотився, і діво нетлінно, і пренепорочно воплотився.
Отечні християни русини, которые сте прийняли свій дім, дав вам Бог, високого неба, вам, вашим дочкам, внучкам, правнучкам, сте жили, прожили много благі.
Во щастіє, во здравіє, много літа, благая, многая, благая, на многая літа.
Дуже файно дякуємо.